Шахедами та безпілотниками типу «Молнія» били росіяни цієї доби по Харкову. Один з шахедів поцілив по найбільшому торговельному центру Харкова в Салтівському районі. Пожежі не було, а от руйнування значні. Без своїх магазинів і товару лишилося зо дві сотні підприємців. Репортаж із місця подій далі.
Від ранку власники магазинів вимітають скло та перебирають вцілілі речі.
Есть побитые пуховики, то есть ну, там неизвестно, сколько еще будет всего.
Збитки будуть.
Будуть, будуть, на жаль, так. Ну, тримаємось, що, що робити.
Ударною хвилею після падіння шахеда побило зо дві сотні магазинів. Пошкоджено вікна і двері, товар увесь у битому склі, засипало пилом. Цей чоловік торгував дрібним крамом, парасольками і рукавичками. Каже, чи не половину товару доведеться або викинути, або продати за безцінь. Багато побитого?
Да.
Так, ну тридцять, сорок, п'ятдесят, десь так відсотків.
Ну, тридцать, сорок, пятьдесят, где-то так процентов.
Воно все повідставало, щось там подряпано, ну і дефектів на товарі багато.
Оно все пострадало, что-то там оно подряпано. И
У Ірини понівечено магазин і склади з куртками. Каже, розвивала бізнес все життя. Планує підлатати магазин дерев'яними плитами і продовжувати працювати.
Дуже багатьом, так скажем, пожертвували. Всім, мабуть. І сімейним життям. Знаєте, скільки сюди вложено всього. Тому так все це залишити. Ну, повбираємо, но приведемо все до ладу і будемо працювати далі. Робити свою справу улюблену.
Постраждав і дитячий хаб. Він опинився прямо біля епіцентру влучання. Уламки шахеда впали прямо в торгівельні ряди біля центру, де завжди збиралися діти. Тепер про це нагадують лише залишки батуту та розкидані іграшки. По уламках дитячого закладу ходять канадієць Пол Г'юз і американець Ноа Сімс. Вони влаштовували тут для харківських дітей івенти. Якраз сьогодні планували завозити все для нової ігрової кімнати. Кажуть, просто шоковані тим, як можна завдавати таких ударів по мирних людях.
This is a kids' place uh, for a hub.
Сюди приходило багато щасливих дітей. Ми влаштовували їм різдвяну вечірку.
Many, many children, uh, hugs.
Канада допомагала, люди допомагали.
One of the sponsors here, we do many programs here.
Тепер тут не буде дітей. Це погано. Коли це все припиниться?
To work with Paul to be able to give fresh fruits and vegetables and education courses and arts and crafts to all these kids, because those kids have so much trauma.
Я приїхав сюди, щоб працювати з Полом, щоб дати всім цим дітям свіжі фрукти та овочі, навчальні курси та декоративно-прикладне мистецтво, тому що у цих дітей дуже багато травм.
And that's what Rachael Ray is here to do, is to try to help the kids as much as possible.
Це дуже боляче спостерігати за всіма цими руйнуваннями, тому що це місце було місце миру та освіти, де ці діти могли бути дітьми, добре проводити час, грати в настільні ігри, настільний футбол і танцювати.
So I come over here, I work with Paul, and there's a lot done. It's very emotional seeing all of this destruction, because this place was a place of peace and education where these kids were able to be kids and have a good time and play board games and who's
Це просто зло. Це жахливо.
В адміністрації торговельного центру порахували, пошкоджено двісті п'ятдесят магазинів, чотирнадцять тисяч квадратних метрів торговельних площ.
Наша искренняя благодарность в первую очередь службам Д С Н С, которые вовремя приехали и предупредили возгорание.
Наша щира подяка насамперед службам Де Ес Ен Ес, які вчасно приїхали та попередили спалах пожежі. Дякувати Богу, ми обійшлися цього разу без постраждалих. Охорона була недалеко, але ще раз кажу, ніхто не постраждав.
Слава богу, мы обошлись в этот раз без
Підприємцям, чиї магазини знищені, обіцяють надати нові місця для торгівлі, щоб люди продовжували працювати. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.